Так, доброго всім вечора. Проїхався я після переробок. От я переробляв, як я вже говорив, я робив тормоза, гідропневмо тормоза по принципу Урала. От, рульове переробив, сцеплення, куліси там переробив, от, в середині попереробляв, ще тут не поставив телевізор, бо треба печку під'єднати. І бардачок не поставив, бо треба тут ще зашпаклювати і помалювати. Отако я зробив в салоні. То ми з татом перешили. Отак воно виглядає в салоні. Зараз. Так воно виглядає. От. Стоїть Вебасто в машині. В машині стоїть Вебасто. Така лінія. От. Ще не доробив тут. Ну, як. От телевізор, все. Тільки треба ще просто поставити ту сюди, бо я ще не там треба пічку під'єднати, я казав. Так, камера заднього виду показує. Руль. Руль з вильотом регулюється вверх-вниз. От, як я вже говорив. Так, Вебасто, то я показую Вебасто, тут теж, ну я зберу ще потім то все покажу. Що хочу сказати. Тормоза в машині ідеальні. От, то мені хлопці підказали, Віталік з Моторхаба. Віталік Юдін з Моторхаба. От. Я зробив так, як вони зробили собі тормоза. От тормоза тут, звісно, ідеальні. Треба привикати до машини. Машина стає диба зразу. От ті тормоза, що в мене були, з тими не зрівняєш. Ну, то я порозбирав, буду підмальовувати трошки. Сцеплення теж переробив на вакуумі, але сцеплення треба ще побавитися. Ще щось, щось не то. Чи поставити ресівер, щоб легше було. Чи може більший вакуум поставити. Ну, сцеплення, з сцепленням ми розберемося. Далі рульове. <clears throat> Як я казав, в мене з вильотом йде. І рульове я зробив так само, мені хлопці з Моторхабу Віталій підказав. Зробив так, як по їхньому принципу. От там є, поставив ще одного додаткового циліндра. От, з його рідного шістдесят шостого там знизу зробив штуцера на рульовій колонці. От.
Ну, рульове легко йде, ну теж треба привикати. Трошки воно щось, чуть-чуть рулем ведеш, і воно дуже-дуже типа інформативне, як золотник відкриває і тягне, той циліндр тягне. Я так ще на швидкості не пробував, я так проїхався по чуть-чуть по вулиці. От. Ну, є різниця, рульове набагато легше. От, тим більше руль, який в мене маленький від Audi стоїть. От. То не такий, як Мерса, трошки більший руль. От, як видно, що я переробив, трошки перетягнув панель, от все поперетягував. Тут перетягнув теж все повністю. От середні стойки теж переробив. От видно. Ще такий бардак чуть-чуть, бо ще не до кінця там все всередині зробили. От що хочу сказати. На рахунок тормозів я задоволений взагалі. Ну, тормоза бомбезні. Машина, тільки кажу, треба дуже-дуже привикати, бо чуть нажав, зразу машина стає. Дуже така інформативна тормоза. Та я казав, що в мене тормоза стоять передні дискові тормоза. Я переробив, зробив собі е- самоточки. Ну, робив, коротше, сам робив дискові тормоза, теж мені хлопці підказали. Я тут давно хотів робити, але щось руки не доходили. Хлопці кажуть, не мучся. Дали мені креслення. Дякую їм. От. І зробив так тормоза. От. Хаби стоять на тій машині так само, то знаєте, хто, хто дивиться моє відео, то знає, стоять хаби, знімаються, ставляться. От, швидкісні редуктора стоять на тій машині. От, сорок один на дев'ять. Зараз я не пробував, як вона буде їхати. Ну, я її розганяв сто двадцять п'ять. От. Розхід був на ній, колеса стояли трошки інакші, стояли колеса від фури, від головки. Я, на, у мене розхід був десять літрів. Ті колеса трошки тяжчі, ширші, не знаю, може бути там чуть літра туди-сюди дві. Трошки може бути більше. Плюс-мінус. Ну, дванадцять то потолок. От, стоїть кондиціонер на тій машині. От, я, ж, я ще минулого року поставив, позаминулого року поставив кондиціонер, а того року вже поставив печку з кондиціонером, доробив все повністю. От, вже є печка. Про панелі переробив дефлектори ті на воздух, кулісу перегнув і ще одне переставив там на кулісі, переробив одну фігню і помінявся порядок переключення передач. Було, задня була вправо вперед, а зараз вліво вперед задня, п'ята назад. Ну і так помінялися місцями передачі.
От що ще по машині? Ну, склопідйомники я казав, що тут є, люк є в тій машині, всякі там ю ес бі, ю ес бі розйоми. От. Руль, то я казав, що є з вильотом, регулювання руля вверх-вниз, вверх, взад, вперед, руль регулюється до себе від себе. От. Камера заднього виду. Зараз е, десятидюймова буде аудіосистема. От теж. Вона стоїть, тільки то, що треба сюди, сюди поставити. Вона на панелі вже стоїть, все. Печка з кондиціонером. Теж там переробляв, бо треба було переробити. Ну, багато роботи. От. Баста теж все. Ну, в машину багато вкладено праці. Праці дуже багато вкладено. От що ще сказати по машині. Є джі пі ес навіть, стоїть теж на тому. Буде навігатор, все повністю. От. Пачки. Ну, машина, машина продається. От, зараз я її підмальовую. Трошки підмолодимо її. Зверху треба помити, бо постійно з багажника тече. Багажником такі. Драбиночка є наверх, цього фаркоп є. От. Камера заднього є, виду переднього виду камера є. От, машина продається. Ну, кажу, хлопці з моторхабу багато підказали. От. Бо так один не може все знати. Ти знаєш одне, хтось знає друге. Так воно є. Один одному підказуєш, допомагаєш. Так воно робиться. А є такі, є такі, вибачте слово, гандони, що каже, інформація коштує гроші. Ну то вже, то вже реально гандони. Блін. От. Був такий один в Верховині. Він зробив там такого, теж має такого здорового, блін. У нього там мотор якийсь стоїть сильніший, ну такий шкарадний трошки. Ну, не, не, не буду нічого казати, але реально ми його бачили, він дуже шкарадний. І коли я його спитався, за від чого у нього стоять ковпаки на дисках, він сказав, що інформація коштує гроші. Коротше, був посланий нахуй мною той чувачок. От. Такі люди. Не знаю, що то за люди такі. Ми що знаємо, ділимося <coughs> інформацією, щоб хтось ти комусь щось підкаже, хтось тобі підкаже. Так воно є. От. Кого що по машині цікавить, можете питатися. Кажу, ще раз кажу, дякую пацанам з Моторхаба. От. Буду далі то все доробляти, помалюю і вже зроблю такий повноцінний тест-драйв. Ну, кажу, трошки треба привикати, бо дуже по-інакшому руль вже так воно інакше, і тормоза інакше, і сцеплення. Ну, коротше, треба привикати до машини. Коробка по-інакшому включається. А так в загальному нормальна машина.
Не, не, не хочу її там сильно хвалити. От. Ну, кожен, типу, як кажуть, кожен хвалить своє болото. Машина реально добра. Були такі випадки, то неодноразово такі були. Коли ми під'їжджали, люди не знали, що саморобна машина, то казали, що то випускає її Кременчуг, а деколи навіть мінти питали, казали, що то я її пригнав з Америки. Пригнав з Америки, скільки мені коштував контейнер. Ось такі були курйозні випадки. От машина саморобна. От. Ну, в машину дуже вкладено багато праці, душі, грошей. Реально, грошей можна було купити. Не знаю, що, що за ті гроші можна було купити. Але гроші емоції не замінять. У кожного є свої таракани в голові. Так що, отак вона, ну вже вона інакше, вона, коли руль регулюється, все, посадка інакше, воно взагалі, ну, набагато краще. Ну, я думаю, що машина змінила.